Білозір
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля бювету і вже приїхала Оксана Білозір, хоча концерт завтра, понеділок 11 числа, а сьогодні неділя 10 березня, і вже Оксана Білозір на бюветі, друзі.
Друзі, в продажу є такі от чудові ексклюзивні листівочки для автографів. Ви можете придбати їх та зробити свій невеличкий волонтерський внесочок. Кошти спрямовуються на підтримку ЗСУ. Зробити свій невеличкий благодійний внесочок, підходьте до мене. Оксана Володимирівна вже поруч і зможе вам їх підписати особисто. Шановні друзі, хто бажає зробити невеличкий благодійний волонтерський внесочок, є такі от чудові листівочки в національному строї. Кошти спрямовуються на підтримку ЗСУ, і ви отримаєте іменний автограф від Оксани Володимирівни. Шановні друзі, є такі от чудові листівочки для автографів, листівочки в національному строї. Ви можете зробити свій невеличкий благодійний внесочок в підтримочку ЗСУ. У нас є дуже красиві листівочки для автографів. Кошти спрямовуються на підтримку ЗСУ. Хто бажає зараз отримати іменні автографи від Оксани Володимирівни, будь ласка, підходьте до нас. Легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України, гордість України, ваша улюблениця Оксана Білозір. Завтра 11-го запрошую на свій сольний концерт. Зараз Оксана Володимирівна біля нас.
Шановні друзі, ви можете зробити свій невеличкий благодійний внесочок. В продажу є такі от чудові листівочки для автографів, ексклюзивні в національному строї. Кошти спрямовуються в підтримку ЗСУ. Шановні друзі, в продажу є чудові листівочки для автографів в національному
Завтра, а Оксана Білозір зараз поруч з нами. Підходьте, беріть автографи, фотографії, робіть собі на пам'ять.
Хто бажає пам'ятати про всім фото, через 2-3 годинки скидаю вайбер або
Є. Добрий день всім зі святою неділенькою нас усіх. І мені завжди, я вже цілий час повторюю, що Трускавець – це таке рідне наше містечко, наш маленький український рай, де ми можемо приїхати і зцілитися душею і тілом. І оце я коли їхала, думаю, Боже, Іра мені каже, дощі, дощі, холодно, люди взагалі не з'являються на вулиці. Каже, я не знаю, буде концерт чи не буде. Я кажу, слухай, я їду, постараюся сонце випросити. Вчора випросила, <laughs> сьогодні випросила, завтра теж. Так що приходьте на мій концерт, буде багато чого цікавого, такого для душі, справжнього українського. Я думаю, що ми запам'ятаємо наші зустрічі надовго. Це точно, бо я працюю вже багато років і завжди зустрічаю людей по дорозі свого життя на різних континентах і підходять, кажуть: о, а ми вас знаємо, ми у вас були на концерті. Я кажу, пароль Трускавець? Точно! <laughs> Так що для нас всіх пароль Трускавець. Приходьте завтра, ну а сьогодні цей такий гарний Господній день, щоб він дав нам гарні емоції, гарне розуміння, знаєте, цього моменту, який ми проживаємо. Хай Господь благословить кожного за ці молитви, які ми складаємо. Вчора була задушна субота, я думаю, що кожен із нас мав можливість піти і помолитися за своїх рідних і близьких, бо це наші ангели. А сьогодні, у цей час війни, ми з вами відчуваємо Божу присутність, потребу в Божій присутності, розраду, зняття свого психологічного навантаження. Так що ця свята неділенька хай кожному із нас дасть новий імпульс утверджувати життя, що ми з вами і робимо в тилу. Дякую. І запрошую. Завтра, завтра, не сьогодні, завтра.
Хто бажає професійне фото з Оксаною Білозір?
А я нагадую, що є такі от чудові листівочки для автографів. Хто бажає зробити свій невеличкий волонтерський внесочок, кошти спрямовуються в підтримку ЗСУ. Квиточки на концерт теж в продажу. Ви можете отримати іменні автографи від Оксани Володимирівни.
Хто бажає професійне фото з Оксаною Білозір? Через декілька годин скидаю вайбер або телеграм.
Тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш, як лід мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з собою. Червоне намисто.
Шановні друзі, хто бажає зробити свій невеличкий благодійний внесок, є дуже красиві листівочки в національному строї. Оксана Володимирівна вам зробить іменний автограф. Кошти спрямовуються в підтримку ЗСУ.
Хто бажає професійне фото з Оксаною Білозір?
Народна артистка України, душа української пісні, легенда української сцени, волонтер, ваша улюблениця Оксана Білозір запрошує вас завтра 11 на Душа української пісні, народна артистка України, ваша улюблениця, волонтер Оксана Білозір запрошує вас на свій сольний концерт завтра, 11-го. Зараз Оксана Володимирівна біля нас. Хто бажає отримати автографи, сфотографуватись, поспішайте всі. У нас є в продажу такі от ексклюзивні листівочки для автографів. Кошти спрямовуються в підтримку ЗСУ. Хто бажає зробити свій невеличкий волонтерський внесочок, підходьте.
Я твоя перлинка, у твоїм гніздечку виростала.
Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану, друзі. Чудова погода на курорті.
Такі от для автографів, кошти спрямовуються в підтримку ЗСУ.
Сьогодні плюс 14. Концерт буде завтра. Просто Оксана Володимирівна приїхала сьогодні. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.